Всім привіт! Мене звати Оленка, і сьогодні я знімаю відео про мої нові малюнки по клітинках. Ви пам'ятаєте мій альбом другий? Скоро буде і третій альбом. Я буду думати, які там малюнки малювати. Да. Щоб не перелистувати все, я поклала закладочку, там, де написано нові. Ну, типа, я, ну я знаю, що означає нові, ну, в общем. Так, перший мій малюнок — це така Hello Kitty. Мені же ж купили два фломастери, я вчора знімала відео, тому я обвела її і швиденько почала розфарбовувати. Так. Другий мій малюнок — це такий зайчик з вушками. Він мені такий, такий класний був, а олівцями чорними він не дуже получився. Це такий, така рука, отака. <laughs> Ну, ви поняли, це два пальця. Ну, ви поняли, це мізинець, це великий палець, отак, типа загнутий. Ну, ви поняли. Потім два чоловічка, це Бетмен і Супермен. Да, їх дуже легко намалювати, тому я а, призупинюсь перед вами. Ви зможете їх намалювати. О, це значок Пепсі. Хто любить Пепсі, лайк. І пишіть в коментарях, я буду більше, ну, малювати таких, ну, типу, знаків, знаків. Так, потім йде такий няшний кролик з морквинкою. І, ну, з морквинкою, да. Я спочатку думала, чи зразу тут оранжевим оце розфарбувати, але спочатку розфарбувала чорним уже і обвела чорним. А воно, кстати, добре ось здалека відображається. Да. Потім йде таких три яблука. Це обичне ціле яблуко, це надкушене, а це огризок. Він у мене не помістився. Ну, я його не хотіла перемальовувати. В общем, такий діамантик, який я показувала малювати. І е, два закоханих котика. Да. Такі класні. І якось я згадала про літо і вирішила намалювати таку сторінку з морозив різних. Ну, тут оці візерунки не по клітинках, оце лише один по клітинках і цей. І потім деякі розфарбовані просто. Просто їх дуже легко малювати, я й намалювала все. Да. Так. Просто ранок, я недавно проснулася і в мене такий голос. Вибачте, якщо то. <clears throat> Да. Потім йде баскетбольний м'яч і два закоханих равлика. У мене два закох... закоханих равлика, двоє закоханих котів. Це капець просто, якась епідемія вже. <laughs> І поки що останній мій малюнок це планктон, да, тут відпечаталося, забула підкласти свою, свій листочок такий. Він уже помальований, це від цього зайчика. Да, тут потім непонятно нічого йде. Да. І оце ви мені кажіть, що мені намалювати на цій сторінці, на цій. Можете побачити, що тут? Да, тут кінець. Я написала кінець, намалювала таку дівчину. Це без фломастера, це чорним обичним олівцем. Да. Якщо ви хочете, щоб я таке, ну, малювала теж на відео, так ставте лайки і пишіть в коментарях, типу, я хочу, щоб ти намалювала цю дівчину в кінці зошита. Я буду малювати, бо спочатку я тільки захотіла намалювати око дуже красиве, потім вже намалювала лице і зачіску. Потім домалювала всякі деталі. Да. Блін, теж відпечатується. На що в мене все відпечатується? Да. Якщо ви щось хочете, щоб я малювала з нових малюнків чи старих оцих малюнків, е, так теж ставте лайк і пишіть у коментарях. Бо я не знаю, які вам малюнки малювати, чи вам потрібні ці малюнки, чи ні. Тому просто ставте лайк і пишіть, бо чим більше лайків, чим більше буду я знімати відео е, про мої малюнки по клітинках, чи як їх намалювати. Да. А на цьому все. Всім пока!